Українські в'язні, як завжди, скаржаться на нестерпну їжу.
Но мясо, которое заключенному все-таки положено, из наличия чего-то такого, там были только элементы кишечника, желудка, непонятных нам животных. Но часть заключенных могла себя заставить волевым усилием это есть, потому что калории необходимые.
У департаменті пенітенціарної служби не розуміють, про що говорить ця людина, адже вони так натхненно опікуються долею кожного в'язня.
Хорошо кормим, согласно норм. Э, Никаких жалоб на сегодняшний день нету по питанию. Ну, мы делаем замены. То есть, ну, например, вместо там, говядины покупаем курицу. Она дешевле в три раза почти. Таким образом,
Курятина – это фантастика там. Это раз в три месяца родные могут привезти курятину.
Насправді потрапити до в'язниці журналістам нині неважко. Нас пускають у Білоцерківську виправну колонію. На блискучій кухні готується неймовірна кількість страв.
Это мясо мы готовим постоянно, когда, ну, бывает, нема мяса, привозят сосиски.
В їдальні існує навіть окреме вікно для тих, хто на дієті, всюди щасливі і ситі обличчя.
Не жалуемся, хорошо.
Порівнюючи пенсіонерів із в'язнями, поневолі розумієш, що останнім живеться краще.
Скажіть, будь ласка, а ви не готувалися до приїзду знімальної групи?
Ні, у нас постійно так.
Весь час таке.
Так.
Чистота, порядок.
Да.
Скільки ж коштує державі таке солодке життя за ґратами? Подивимось на закупки продуктів для в'язнів. Ось, наприклад, риба. Коли зекам треба риба, її ловлять в морі пропозицій ринку морепродуктів. Інтернет рясніє пропозиціями з цінами від десяти до тринадцяти гривень за кіло з ен де есом та доставкою. Тюремники обрали найвигіднішу пропозицію – по шістнадцять гривень за кіло.
цену, э, ну, тяжело быть предсказателем, определить на восемь месяцев вперед.
Ми взяли калькулятор, і нам стало ніяково за фінансових фахівців у пенітенціарній службі. За приблизними прикидками грошей на рибній партії переплата склала чотирнадцять мільйонів гривень з державного бюджету країни. чотирнадцять мільйонів – це нова сільська школа чи пенсії для чотирнадцяти тисяч пенсіонерів. Але далі ще цікавіше, в тендерній процедурі бере участь лише одна компанія. Нам здавалося, тендери на те й проводяться, аби обрати серед кількох пропозицій кращу, але так склалось.
Это фирма, которая работает пятнадцать лет с нами, которая э, молча, как говорится, ждет, пока мы отдадим долги все.
А мы им в прошлом году на какой-то период то около двадцати пяти миллионов должны.
У нас сегодня на ужин рыба жареная.
У них все добре, але з'ясовується ще один момент. Рибу то в'язні отримують, але не ту. За документами їм має постачатися золота рибка мойва, а по факту дістається бичок звичайний. Вам не постачають мойву?
Ні, нам бичок постачають.
А мойву не постачають. Скільки вам не постачають мойву?
Не було у нас мойви. У нас е, все ж е, з початку року у нас риба по сім дев'яносто вісім.
Ті, хто покидає стіни з колючим дротом, взагалі згадують тільки про тюльку.
Была вот ровно вот такая вот, ну, размером чуть больше, там, э, полтора спичечных коробка, вот эта вот эта рыбешка, э, соленая, э, которую там просто вот как семечки можно есть.
Редакція програми «Гроші» дуже сподівається, що завдяки даному сюжету пенітенціарна служба отямиться і все ж таки зекономить вказану суму. І ще чекаємо на запрошення в колонію, де в'язні дійсно їдять мойву у кількостях, про які звітує тюремний департамент.